Пане генерале, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Бажаю і вам доброго здоров'я. Ви, напевно, теж мали можливість ознайомитися з цією відеосповіддю та цього нелюда вагнерівця. Як ви вважаєте, це правда? Що ви побачили, на що варто заакцентувати увагу в цій майже півторагодинному цьому інтерв'ю?
Ну, е, будемо відверті, я не, не дивився півтори години, тому що воно змісту не, не, це, це треба дивитися психіатрам, слідчим, не знаю, фахівцям, які можуть розібратися. Тут головне про один, ну, про, про сам факт дії. Я думаю, що вона була, і він її чітко описує. Тобто це не фантазія якоїсь хворої особи. Вони чітко розуміли, що вони роблять. В них там не хворі люди, в них хворе суспільство, на жаль. А є вже інформація про те, що він опублікував під тиском певних структур, які погрожували йому і там комусь з родичів, що вони просто зникнуть з лиця землі. Він же опублікував спростування, але перед цим сказав, що, каже, я дуже боюся своє життя і, можливо, якщо я там десь почну підтверджувати цю інформацію, то е, мене не буде в живих. На жаль, таких свідків треба вивозити і десь ховати. Може, це неправильно, але ці свідки, вони потрібні. Для того, щоб потім можна було пред'явити їх е, світу як реальних учасників злочинів е, Російської Федерації. І просто це, це його визнання, воно в черговий раз підтвердило, що це ж не Путін, не, не, не Путін робить якісь там злочини. Це конкретні люди з конкретним прізвищем, ім'ям по батькові. І коли нам розповідають, що давайте ми оберемо Путіна і щось там зміниться, нічого там не зміниться. Поки це існує, це псевдодержавне утворення з клаптиків національних, національних меншин існує на світі, до тих пір ми будемо мати проблему на свою голову.
Пане генерале, поясніть, будь ласка, я, наскільки розумію, вбивство цивільних, тим паче дітей, це є військовий злочин. Але і питання зачистки міст, міста, в моєму розумінні, це зовсім інакше виглядає. Але для чого, ну, для чого вбивати дітей, жінок, навіщо це?
Ну, для них потрібно, для них потрібно чисте місто.
Яка мета цього всього?
Замість того, щоб організувати евакуацію, там, вивезення там, людей, підвоз продуктів харчування, там ще щось таке, набагато простіше просто пройтися і все ліквідувати. <clears throat> Ви думаєте, <clears throat> щось інакше було десь в Афганістані, коли е, наші хлопці, до речі, які називалися інтернаціоналістами, самі розповідали, що якщо десь підривалася колона поруч з аулом, вривалися туди і знищили всіх під, під, під корінь. І думаєте, афганці ставилися до радянської армії інакше, ніж ми зараз до російської? Ні. Тобто ця практика, вона завжди була, в, вона потім з Афганістану, вона і до Афганістану була. Ви думаєте, що фільтрація чи зачистка на Західній Україні, чи десь там в Бессарабії, коли вони захопили, чи в країнах Балтії була інакше в тридцять дев'ятому, сорокових роках? Та сама. Ви думаєте, щось помінялося, коли вони прийшли в Чечні в дев'яностих роках? То саме. Тобто це традиція їхня, їхня традиція. Вони завжди так проводили. Я вже не буду там вдаватися якісь там історичні, е, <clears throat> історичні якісь там перипетії, що інакше було в, в Криму. Все, все то саме. Тобто ми маємо справу з, з монстром, який існує на наших кордонах. І ми цього монстра, на жаль, зараз стримуємо. І якщо в Європі цього хтось не розуміє, то от один з таких прикладів яскравих ми можемо спокійно демонструвати.
Пане генерале, на вашу думку, чому саме зараз з'явилася ця така собі сповідь вагнерівця, так? І як можна їх змушувати випустити кулю в дитину?
Ну, е, їхній стан під час проведення якихось бойових дій, він досить такий специфічний, знаєте. Там може бути і алкоголь, і наркотики, і адреналін, і що завгодно, знаєте. Отримав команду, він пішов вперед, не розуміючи, що, що відбувається. А зараз іде протверезіння від всього того. І це тверезіння, воно нічим не можна заляти, не алкоголем, не наркотиками тими ж самими. <clears throat> І тому е, все більше і більше буде таких зізнань. Це раз. А по-друге, вони розуміють, що скорше всього, що це все скоро закінчиться, і треба відповідати. І відповідати буде дуже суворо, і не десь там в Росії, в глибинці можна буде заховатися, а можливо будуть їх витягувати на світ Божий, і вони мусять відповідати перед, і перед нашим суспільством, і перед міжнародним суспільством. І частина з цих людей сподівається, що такими от е, признаннями, такими от е, підтвердженнями цих злочинів вони собі можуть заробити індульгенцію. Я в цьому сумніваюся, але така от мотивація, можливо, одна з тих, чому вони там зараз з'являються, ті всі розмови.
Тобто все-таки, на вашу думку, чи можна, ну, була принаймні така версія, так, що вони одне одного змушують вчиняти такі звірства, це все фільмувати, щоб одне на одного мати компромат і потім мати а-ля надійне плече в бою, щоб він не зробив ноги. Це може бути правдою?
Ні, це, це інша ситуація. Це коли е, є розправа, е, демонстративна розправа під відео на, е, на предмет того, щоб е, заручитися там чи як, пов'язати кров'ю. Це е, звичайна практика таких бандформірувань, та, які, е, яка прийшла з, з кримінального, з кримінального е, минулого. І це, це кримінальне минуле Росії, воно зараз проявляється на фронті серед цих вагнерівців. Пов'язати кров'ю. Дуже просто. Це вони робили і в Сирії, є відео е, свідчення. Це вони зараз роблять в Україні. На камеру демонстративно е, здійснити е, кривавий злочин, і людина, яка присутня була при ньому, навіть вона, якщо не приймала участь, вона вже співучасник цього злочину. І все, і це в архіві лежить до тих пір, поки людина там не почне, е, не знаю, там, розуміти, куди його затягнули і як це з цього вискочити. А вискочити з цього неможливо. Якщо хтось здається в полон і починає там щось розповідати, це так само можна буде використати. І таке відео, як правило, з'являється не тому, що комусь це вигідно або когось хочуть залякати, а в разі, якщо всі, хто там присутній був, вже знищені, або знищений той командир, в якого було це відео, і тоді його можуть опублікувати чисто випадково. От і все. Я не вірю в те, що це відео знімається навмисно для залякування наших бійців. Я думаю, що нашим бійцям вистачає здорової люті, і вони навряд чи реагують на такі відео.